Доброго дня, шановні мої депутати, члени земельної комісії. Та як ви знаєте, що в нас скоро п'ятдесят друга чергова сесія, тому треба сьогодні попрацювати на земельній комісії, бо трошечки в нас назбиралося земельних питань.
Я четверту буду.
Обговорити, подивитися. Так що, Володимир Володимирович, прошу по порядку денному говорите.
Добрий день, члени комісії.
Депутати, якщо щось, щось цікавляться, питайтеся і працюємо.
Маємо маємо трошки земельних питань на сесію. Починаємо. Затвердження ЗОВ Мостиська Драйпорт проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації будівель та споруд залізничного транспорту площею один п'ятдесят три сорок шість, кадастровий номер сорок шість двадцять два сорок вісім сімдесят два два нуль нуль два три нуль нуль три дев'ятнадцять на території Шегинівської сільської ради з подальшою передачею в оренду. Ну, ми надавали дозвіл на проект відведення. Зараз вже є от готовий проект відведення і просить фірма затвердити його і передати в оренду. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки А Т Українська залізниця для розміщення експлуатації будівель та споруд залізничного транспорту площею два гектари, кадастровий номер сорок шість двадцять два сорок вісім нуль чотири два нуль нуль дев'ять три нуль нуль два нуль десять, розташований на території Шегинівської сільської ради. Це земельна ділянка, на якій колія йде, Львівдержкордон. Вони потихеньку починають оформляти вже земельні ділянки в користування. Надання дозволу на виготовлення та документації землеустрою щодо встановлення щодо інвентаризації земель загального користування в селі Волиця. Вулиця Елеваторна. Це дорога, яка там підходить до... Вулиця, точніше, не дорога, вулиця, яка підходить до ділянок ззаді е- елеватора.
Елеватор.
Так, ну, нам треба зробити документи, щоб була сільська рада, щоб ми могли її утримувати. Включення до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу у власність земельних торгах у формі електронного аукціону та надання дозволу на виготовлення звіту з експертної грошової оцінки земельної ділянки для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель і споруд підприємств машин, переробної, машинобудівної та іншої промисловості орієнтовною площею два вісімдесят п'ять сімдесят три гектара в селі Волиця. Ділянка була та сформована і цільове вже було встановлене тим детальним планом, що ми робили, там великий такий об'єкт, північна частина Волиці, де промислова зона. Ну і зараз треба виставляти, робити експертну оцінку, може якраз хтось придбає, бо щоб були якісь надходження. Надання дозволу на виготовлення детального плану території, обмеженої автодорогою С чотирнадцять десять сорок один Шегині-Буців з західної сторони масивом земельних ділянок для ведення товарного виробництва з північної, землями лісогосподарського призначення зі східної сторони, землями комунальної власності з південної сторони в меж... за межами села Шегині. Це людина придбала там діляночку і зараз дозволили, до речі, дозволили робити детальні плани вже. Підписаний є закон, Ми більше семи місяців сиділи і не могли нічого робити. Не ми, і люди. Відповідно, зараз дозволили, то вже хай людина собі робить. Надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва земель комунальної власності сільської ради орієнтовною площею шістдесят сотих в селі Ганьковичі з подальшою передачею в оренду Даньо Євстахію Володимировичу. Наступне. Надання договору на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва земель комунальної власності сільською радою, так само орієнтовною площею десь шістдесят сотих в селі Ганьковичі з подальшою передачею в оренду Даньо Ользі Васильівні. Це городи людські, вони хочуть оформити якісь документи. Надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва земель комунальної власності сільської ради орієнтовною площею так само на шістдесят в Ганьковичах Павелчак Наталії Євстахіївні. Надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва земель комунальної власності площею нуль десять гектара в Гусакові з подальшою передачею в оренду Шагалу Володимиру Богдановичу. Це його город біля багатоквартирного будинку, він хоче оформити. Надання дозволу на виготовлення проекту відведення щодо земель, земельної ділянки для городництва земель комунальної власності сільської ради орієнтовною площею нуль тридцять п'ять в селі Тамановичі Чепіль Надії Богданівні. Аналогічно. Надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва земель комунальної власності сільської ради орієнтовною площею нуль п'ятдесят п'ять з передачею в оренду Галуну Степану Івановичу. Це Хідновицька зона. Ну, а зараз підуть затвердження документації для обслуговування житлового будинку.
Затвердження можна пакетом розглянути і затвердити.
Ну, я зачитаю прізвища, і, хоча населений пункт і площу.
Так. Так, частину.
Це е, затвердження та документації щодо встановлення меж для обслуговування житлового будинку Луговій Наталії Олександрівні Биків, площа нуль тринадцять дев'яносто. Е, це Киселиці Олександрі Миколаївні Буців, площа нуль двадцять два двадцять вісім. Чабан Ірині Мирославівні Буців, площа нуль двадцять п'ять. Писар Микола Іванович Буців, площа нуль двадцять чотири шістдесят. Федина Іванна Іванівна Буців, нуль шістнадцять шістнадцять. Мисько Романія Любомирівна Малі Новосілки, нуль дев'ятнадцять тридцять шість. Голик Романія Йосипівна, село Хатки, нуль двадцять один сімдесят три. Воробець Ганна Ярославівна Плешевичі, нуль двадцять п'ять. Мегіз Віра Богданівна Хідновичі, нуль двадцять п'ять. Тирусь Віра Михайлівна Гориславичі, нуль двадцять п'ять. Е, Люля Микола Казимирович Йорданівка, нуль двадцять п'ять. Духнич Ігор Омелянович Ганьковичі, нуль двадцять п'ять. Яхімець Марія Степанівна Щенець, нуль двадцять вісімдесят. Венгрин Ольга Васильівна Щенець, нуль двадцять п'ять. Філь Володимир Михайлович Щенець, нуль п'ятнадцять п'ятдесят п'ять.
Гринь Ольга Михайлівна, Шинець, нуль двадцять п'ять. Малетич Ігор Олегович, Волиця, нуль вісімнадцять сорок чотири. Шлапак Дар'я Андріївна і Шлапак Василь Андрійович, так само Волиця, нуль двадцять п'ять. Козак Марія Іванівна, Буляновичі, нуль двадцять п'ять. Терендій Степанія Михайлівна, Шинець, нуль двадцять п'ять. Косінський Мар'ян Іванович, Волиця, нуль двадцять п'ять. Воробйов Віталій Володимирович, Мостиська друга, площа нуль п'ять п'ятдесят шість. Це затвердження було.
Мгм.
Наступне. Відміна рішення сесії Шегинівської сільської ради номер двісті сімдесят сім від двадцять сьомого нуль восьмого двадцять першого про надання дозволу Мазур Мар'яні Володимирівні на розроблення детального плану території для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Шинець по вулиці Зелена. Ну, людина коли зверталася до нас, ми прийняли рішення на детальний план. Зараз там щось в них складається сімейні, не-, незрозумілі речі, і людина просто хоче відмінити, бо вона робити його не буде.
Не хоче, то не хоче.
Не хоче, так. Ну і саме цікаве надання дозволу на викуп земельної ділянки площею десять кома дев'яносто дев'ять п'ятдесят шість для ведення фермерського господарства на території Шегинівської сільської ради, кадастровий номер сорок шість двадцять два сорок вісім сімдесят два два нулі нуль два три нулі нуль два вісімдесят п'ять Пігуляку Ігорю Михайловичу, жителю міста Мостиська, вулиця Антонича. Відповідно до пункту шість перехідних положень Земельного кодексу України, це по нормативній грошовій оцінці. Ну, дане питання колись у нас на сесіях розглядалося, але ми його зараз на сесію виносимо, тому що у нас є такий, пішов такий документ. Рішення іменем України Львівського окружного адміністративного суду від чотирнадцятого січня двадцять п'ятого року, яким суд зобов'язав сільську раду вчинити якісь дії. Я вам зараз його зачитаю тут, іменно той пункт дослівно, що суд зобов'язав. Зобов'язати Шегинівську сільську раду Яворівського району Львівської області, місце знаходження вулиця Дружби, сто вісімдесят чотири, Шегині, Яворівський район, Львівська область, прийняти рішення про надання Пігуляку Ігорю Михайловичу, проживає вулиця Антонича, дев'ять, дріб два, місто Мостиська, Яворівського району, дозвіл на викуп земельної ділянки площею десять кома дев'яносто дев'ять п'ятдесят шість гектара для ведення фермерського господарства на території Шегинівської сільської ради, кадастровий номер сорок шість двадцять два сорок вісім сімдесят два два нулі нуль два три нулі нуль два вісімдесят п'ять, відповідно до вимог пункту шість один розділу десять Перехідних положень Земельного кодексу України за ціною, яка дорівнює нормативній грошовій оцінці даної земельної ділянки.
Нормативна грошова оцінка відповідно до довідки з Державного земельного кадастру становить сто шістдесят одну гривню, сто шістдесят одну тисячу сімсот двадцять вісім гривень шістдесят п'ять копійок.
Дуже дорого.
Дуже дорого.
Чисто як земля десь в Очератах.
Там дорожче. Набагато.
Ну так.
Набагато.
Це що, ми зобов'язані продати?
Ну так, є рішення суду. Рішення суду зобов'язані виконувати.
Мусимо виконати рішення суду і продаємо з тим самим зем- е, призначенням.
Так. Тільки з цим призначенням.
Ну, іншого виходу у нас немає. Нічого не зробимо.
Та що, погоджуємося.
Погоджуємося.
Це вже всі питання всі, питання всі закриті.
Це ну все.
Взяв так, хай так всі користує.
Так.
Так, ні. Все, дякую. На тому. Питань.
Більше питань не буде по землі.
Питань нема, всі вже.
Що то всі за це?
Ну, то все, дякую.